Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Хотілося б якби поговорити про те, що багато хто мені пише або дзвонить і каже, я ґрунтові не використовую, тому що в мене легкі ґрунти. Напевно, легші ґрунти, чим у мене, то, напевно, це пляж, розумієте? От реально. Якщо ми бачимо, що, ну, ви знаєте, що у нас сто відсотків ґрунтова схема. Подобається комусь там, не подобається. Я вам кажу, що це ефективно, це економічно вигідно, це економічно доцільно, тому що на деяких полях ми не будемо нічого вносити, розумієте? Просто не будемо вносити. Поля, гляньте, чисті. Якщо ви фермер, у вас є невеликі гроші захистити кукурудзу, то ґрунтова схема це обов'язково, тому що ви не будете мати е, проблем. А що робити? А те переростає, а те росте, розумієте? І можливо, якщо у вас все якісно буде все зроблено, гарна посівна культивація, ви будете мати отакі поля по чистоті, можливо, ліпші, чим оце є у нас, розумієте? Де, наприклад, немає доцільності вносити З З Р. Просто немає. Ну, внесли ґрунтовий все. Зараз фаза два листочка. Ось бачите, два листочки. Їй хтось заважає рости тут? Хто? Ніхто, колеги. Я вам показував, що просто заростають поля. Це добре, що там власники не розуміють в агрономії, і вони... Хорошо, це просто ніхто не рахує грошей. А отримати чисті поля на самому старті – це саме найкраще і саме потрібне, що вам потрібно, розумієте? Тому що, не дай Бог, задощиться, ви ж страховим не залізете, просто не залізете. А такі поля ще краще буде тримати ґрунтовий. Так що запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab. Ми знаємо, як працювати, тому що в нас своїх там більше тридцяти тисяч гектарів. Я не казки вам розповідаю, я вам з полів розповідаю. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам!